Так, сьогодні розглядаємо, попросили хлопці подивитись мішок спальний збільшеного розміру. Актуальна тема, тому що розмір — це індивідуальна штука. Щоб не забували про хлопців справжніх козаків. Дивимося. Мішечок такої ж самої тканини, що і сам спальник, водовідштовхуюча тканина. Так, що ми бачимо всередині? Зв'язано на стропі. Полянки чи стропа, як вона називається. Розклали. Одразу видно ширину, так? Виробник заявляє, що ширина у нас метр десять, довжина два десять з головою, здається, два тридцять, але можу помилятися. Зараз є рулетка. Секунду, зараз поміряємо, що у нас тут по ногам. Дивимось по ногам. Метр. Ну, можливо, навіть метр нуль три, можливо, десь там на шви йде по розкрою тканини. По плечам. Дивимось по плечам. Це дуже важливо, тому що нам потрібен розмір, перш за все розмір. Також метр нуль п'ять, ну десь на шви йде. Пишуть, що метр десять. Так, довжина міряємо від капюшона. Не розтягуємо, то у нас виходить метр сімдесят вісім, метр вісімдесят чотири. Це не розтягуючи саму тканину. О. З капюшоном тут ще подивитися на голову, десь у нас іде тридцять сантиметрів на голову. Так, що з собою представляє цей спальник? Він іде, бачимо, на флісі, а, такого темного мишиного кольору, під низом силікон, а, двісті грам на метр квадратний. Він досить комфортний, в ньому досить комфортно спати, як виробник заявляє, до п'ятнадцяти, до мінус п'ятнадцяти градусів. Бачимо змійку, яка розкривається нижче колін, щоб ми могли зручно залізти, вилізти з нього. Що у нас всередині? Всередині теж у нас йде фліс на підшитому, тому сюди потрібно буде, скоріш за все, роззуватися, тому що тут бруд залишиться. Тканину перевіряли, лили на неї воду, досить гарно себе зарекомендувала, витримує конденсат, вологу, туман, навіть якщо десь там буде звідкись капати, воно його, ну, гарно відштовхує. Перевіримо, протестуємо молнію, тому що така штука, що легко розтягується, ніде не закусує, гарно зроблені шви, прострочені, досить якісно. Е, якщо будуть якісь питання, щось потрібно детальніше розглянути, то пишіть в коментарях, все розглянемо. Ось так він виглядає позаду.
Ну, скажімо так, вражаючі розміри, дійсно гарні розміри, тому кому потрібні великі, замовляйте, буде все класно, все підійде. А, будуть, задавайте, все буде Україна. Ось так спальник великого розміру, збільшеного розміру, виглядає вживу на природі. Це, до речі, в чохлі той, що менший, звичайний спальник, а це збільшеного розміру, він розгорнутий. Зараз хочу показати вам тест, як він витримує вологу, чи воду, чи ще щось. Я ось набрав водичку, набрав водичку, зараз буду лити. Все. Як бачите, вся водичка скаталася, нічого не промокло. Зараз відкриємо. Що має всередині? Сухо і комфортно. Знімаю всередині, показую, що все класно. В принципі, тест на вологу чи на водонепроникність витримав. Ось бачите, як капельки води збираються і вони не проникають всередину. Тому дійсно рекомендуємо. Класний спальник. До мінус п'ятнадцяти, як заявив виробник, а у збільшеному утепленні, там де триста грам на метр квадратний силікону, він витримує до мінус шістнадцяти, в екстремі до мінус двадцяти двох чи двадцяти градусів. Ось так.